Для того, щоб сухі тіні не скочувались, лягали рівно, краще передавали відтінок і яскравіше сяяли, використовуйте підложки. Це можуть бути кремові тіні, рідкі тіні, тіні в стіку, гелеві олівці, звичайний олівець в дереві. Тобто вам потрібно щось липке, кремове, щоб сухі тіні зчепились з ним, зафіксувались і стійко тримались цілий день. Тож зараз я вам покажу свій топ кремових підложок. Матові рідкі тіні від Eveline. У них базовий тауповий відтінок, ними можна зробити будь-який макіяж. Вони не дуже швидко фіксуються, але при цьому стійкі. Рідкі тіні від Essence. А от рідкі тіні від Lamel і Bless – це більш стійкий варіант, вони самофіксуються, вони суперстійкі, навіть водостійкі. А ще я б сюди додала кремові тіні від Maybelline Color Tattoo, особливо відтінок Taupe що-то там. Якщо знайдете, хапайте, бо там такий колір. Сяючі. Кремові тіні від Glambee, Essence та Eveline краще використовувати як підложку. А от сатинові тіні від Pastel – це самостійний продукт, вони самофіксуються. Ну і тіні олівець від Patricia Ledo використовуйте як підложку. Вони не фіксуються, і їх обов'язково треба фіксувати сухими тінями. От тіні олівець від Catrice – це більш стійкий продукт, і їх можна не закріпляти.